А ми втомилися від неспокійних днів, а ми втомилися у сховищах сидіти. Можливо, це є Божий гнів? Та чим, скажіть же, завинили діти?
Тисяча днів, як ми спокійно спали у теплім домі, був лютий за вікном. Четверта ранку, вибухи лунали, це стало дійсністю, на жаль, не сном.
Тисячі днів страждань і страху в очах дитячих і дорослих теж, тисячі днів смерті і жаху, тисячі ранених, вибухів, пожеж.
Це тисяча пам'ять, ніким не забута, це тисяча честь наша, воля, це ми. Тримаймося разом, і пройдеться скрута, повернуться знову спокійні нам сни.
А ми вчимося у бомбосховищах і в підвалах. Онлайн, он, онфлайн, тепер це не важливо.
Флай.
Клята Росія, щоб ти запам'ятала, що у нас найкращі збройні сили. Вони вас знищать, ми точно знаємо.
І нам, і нам.
І нам
Майбутнє.
майбутнє світле повернуть, а ми навчатись плідно обіцяємо, і квіти перемоги розцвітуть. Тисячу днів вільних пора спинити і рахувати переможні дні. Ми хочемо лише у мирі жити
Бо тисяч.
і тисячу разів кричати ні війні.
Війна.
Війна недовго буде, обіцяв. Прийшла пора завершити її, щоб орки швидше повтікали з моєї кров'ю вмитої землі.
Найбільший гріх – це вбивство людини. А ворога нашого Бог не простить вбивати невинних, ні в чому невинних. Для вас це нормально? Ви нам поясніть. Спочатку прийшли вони захищати на нашу землю від нас же самих, а потім відкрито, безжально вбивати за те, що живемо ми краще за них.
За землю родючу і мальовничу, за наші багаті села, міста, щоб ми історію не знали таємничу, до нас радянщина щоб знов прийшла. Не буде так, почуйте, недруги і вороги, вам нас ніколи не здолати. Давно розірвані неволі ланцюги, рабинею не стане Україна мати.
Не просто так загинули сини, у вічність відійшли дівчата. Діждемось переможної весни, і буде в Україні справжнє свято. Не просто так солдати наші всі сидять в окопах і рано посивіли, і віддають життя за те свої, щоб в Україні жити тільки й вільні.
Схиляємо ми голови усі щодня, хвилиною мовчання вранці.
І не даємо висохнуть сльозі, ідуть у вічність новобранці.
До кого нам звернутися, скажіть? Ми ж діти воювати не вміємо, та хочемо у мирі жити, лише так зуміємо.
Спасибі нашим мужнім Зе Се У, що борються за світле завтра, за переможну українську весну. Вони наш тил, надійність, варта. Тримаймось разом, бо ми незламні. З нами Бог і правда, і сила.